Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні я показую вам свою невеличку грядочку із вітамінною продукцією, а іменно селера. Ну, ми знаємо, що селера буває, є з трьох видів. Кусто, кущова, значить, кущова, стеблова і коренева. Ну, перед вами тут селера листова. Селера дуже відомий продукт, значить, вітамінний, зеленушка, як кажуть в народі, широко використовується в приправах і в народній медицині. Да. Ну і я от вирішив, так як у мене землі маловато, на, на вулиці, де садить, попробував вирощувати його у горшочній культурі. От що з цього вийшло, перед вами чудова, чудова листова селера. Ну, да. Значить, ну що, посіяв, потім, коли вона вже підросла, по одному, по одній рослині висадив вазончики. Вазончики, бачите, невеликі, дванадцятий розмір. Да. І зараз маю свою овочеву зеленушку, зелень, селеру. Тут усе зрізаю, далі вона е, росте, е, знов відростає, ця ще готується до зрізки. Ну, є висаджена в більшому горшку, ну, тут є де зразу п'ять рослин. Ви, ви бачите чудовий е, е, зелений колір. Ну, її можна вирощувати як літом, так і взимку. У кого мало, допустим, місця е, або просто е, міська квартира, то можна на балконі, в посадкових ящиках або в горшках е, на сонячному місці е, вирощувати цю е, овочеву зелену рослину. Е, значить, ну що, звісно, який уход? Поливати. От, вона любить полив хороший. Ну, це в квартирі зробити не важко. От, і фактично вона може вам е, приносити е, т- свою продукцію круглий рік. Е, Зимою, звичайно, треба на більш сонячних місцях південних ставити, щоб було побільше сонця. Літом е, достатньо освітлення. Так що, друзі, отака ситуація е, з вирощуванням е, селери. Хто любить, коли займатися з рослинами, е, знає, займається квітами або другими там рослинами, може е, спокійно виростити цю культуру е, е, як в міській квартирі, так і на дачі. От. Да, і мати е, хорошу овочеву продукцію можна і використовувати для очищення організму, робити там соки, пити на ніч. Ну, це вже там е, є багато рецептів. Так що, друзі, кого зацікавило вирощування овочевих культур на балконі, или в себе вдома, или на дачі, можете поставити лайк, підписатися на канал і приємно мати такий ярко-зелений, е, значить, <laughs> рослину, корисну, е, як для свого вжитку, так і е, дуже вабить око своєї зелені. А на цьому буду завершувати своє включення. Бажаю всім мирного неба і на все добре. До побачення, до нових зустрічей.